Закрита кімната, підозрілий труп.
Ой.
Здоров, тото.
Пан Кіку попросив перевірити, як ти тут. Бачу, не біда. Підлога лінощів поглинула його! Та припиняй і вставай давай.
Який же ти нездара?
Слухай, ти це хоч вголос не кажи! То того ти тоді сказав, відтепер ти видатний детектив. Лиш якось страшно бути керованим.
Пробач, погано висловився. Ти моя маріонетка.
У диявола граєш!
Не напружуйся так.
Будь ласка, візьміть і мене.
Ні за що. Для тебе є відповідніша робота. Ось.
Е?
Бабах! Не відлинюй.
Погнали, тото.
Ти дуже підозрілий! Що це таке? Маскування? Що на тебе найшло?
Обов'язок розплутувати занедбані справи. Давай вже ходи. Це ж хід продаж, скарбничка з гумкою, з котрої неможливо дістати монетки. Неприступна свинка.
Звідки це знаєш?
Дізнався з твого смартфону.
Не бери без дозволу!
Мої вуса зачепилися.
Відколи вони в тебе?
Це прикраси сестри.
Хіба не носиш такі в кишені, аби начіпляти?
Не ношу! Ти тут, аби мені заважати?
Що таке? Чого крадій не потягнув прикраси? Це висяк.
Що?
Неприступна свинка у замкненому домі. Крадіжка з неї грошей є справді неможливим злочином.
Хіба не ти казав, що такі справи твій обов'язок?
Гарно, сестричко. Це я й хотів почути.
Прошу.
Прикінчимо свинку, коли так.
Чого ти так заговорив? Шефине! Що ви тут робите?
Оглядаю тіло. Я ж наказувала тобі не приходити.
Тіло он там?
Стривай, не можна так заходити.
А це ще хто?
М-м мій товариш.
Здоров, нарешті зустрілися. Хто ти такий? Зніми тягар з душі.
Агоу, то що ти таке виробляєш?
Усе склалося.
А?